Доброго ранку! Давай з тобою привітаємось. Сонце глянуло в вікно, промінці свої пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Доброго ранку! Я тебе зараз запрошую на дуже цікаву подорож, яка називається Зимова вікторина. Тож будь уважним, і у тебе обов'язково все вийде. Привіт! Я веселий сніговик і запрошую тебе відповісти на питання моєї вікторини. Що ж, слухай уважно. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Так, взимку, розумничка. Скільки місяців має зима? Дай мені відповідь. Так, три. Грудень, січень, лютий. Молодець. А який птах прилітає до нас з настанням зими? Будь уважний. Так, розумничка, це ж снігур. Яке дерево є символом Нового року? Не поспішай. Так, це ж ялинка. Яку річ загубив дід у лісі, що в ній поселилися звірі? Так, це ж рукавичка. А яка тваринка взимку змінює колір хутра? Згадай. Так, це ж заєць. А яка тваринка взимку не впадає в сплячку? Розумничка, лисиця. А зараз скажи мені, скільки променів зазвичай буває у сніжинки? Так, шість. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вірно. Що боїться сніговик? Як ти гадаєш? Звісно ж, сніговичок боїться сонечка. Я гадаю, тобі сподобалася моя вікторина, а ти був розумничка. Молодець. До зустрічі!